Вітаю в етері «Контекст». Гість програми Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
По житловій забудові у центрі Харкова окупанти направили КАБи сьогодні. КАБи влучили по центральній частині Херсона. Одеса потерпала від масованого удару безпілотниками трохи раніше. Лише вчора відбувся черговий епізод перемовин у Туреччині, і сотня дронів разом з ракетами полетіли після цього на Україну. Є загиблі, і виходить, що сподіватися на припинення терору не приходиться. Пане Дмитре, що думаєте?
Ні, не приходиться. Ба більше того, Російська Федерація буде масштабувати саме удари по території України з використанням аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження. Це єдиний важель впливу на українське політичне керівництво, відповідно, цивільне населення України з метою змусити Україну пристати на російський ультиматум щодо територіальних поступок. Наразі лінія бойового зіткнення, попри всі зойки про те, що вона посипалася, вона більш-менш стабільна, ба більше того, окупанти не в змозі виконати навіть тактичного рівня завдання виходу на адмінкордони Донецької області. Це показник. Але разом з тим, пане Дмитре, зауважу, що ці повідомлення так званих військових експертів про масштабування ударів по території України ледь не тисячі Б П Л А на добу, і відповідна заяви навіть німецького генерала з приводу можливості Російської Федерації щодо ударів по території України з використанням аеродинамічних засобів ураження, мовиться про Б П Л А у кількості двох тисяч одиниць, не відповідає дійсності. Якщо ми подивимося, після одного з найбільш масованих ударів йде різке зниження використання і аеродинамічних, аеробалістичних засобів ураження. Навіть статистика використання Б П Л А свідчить про те, що у окупантів досить великі, якщо не великі проблеми, то не в тій кількості засобів ураження, які, про які повідомляється в українських ЗМІ. Посиланням, ще раз наголошу, на так званих військових експертів.
Пане Дмитре, представник обласної прокуратури Харківської повідомив, що більше трьох десятків постраждалих в Харкові, і росіяни використали нову бомбу. За попередніми даними, атака була здійснена двома такими керованими авіаційними бомбами У М П Б п'ять, і пуски відбулися на відстані близько ста кілометрів. При цьому представник прокуратури зазначив, що росіяни використовують місто як полігон для випробовування нової зброї. Пане Дмитре, сто кілометрів для бомби. Наскільки, на вашу думку, масовими можуть бути надалі ось такі атаки?
Я не виключаю масштабування, власне, як ударів, так і, відповідно, удосконалення тактико-технічних характеристик. До недавнього часу це була відстань, точка пуску з шістдесят-сімдесят кілометрів, потім повідомлялося про вісімдесят. Наразі, якщо ця інформація підтвердиться, то, відповідно, окупанти удосконалили тактико-технічні характеристики засобів ураження. Але тут варто і говорити про те, що силам оборони України є чим відповідати. Це е, ті саме еф шістнадцять е, з можливістю використання ракет повітря-повітря з дальністю ураження більше ста шістдесяти кілометрів. Тепер, відповідно, єдине питання щодо пришвидшеного характеру постачання еф шістнадцять і головне навчання українських пілотів. Ми мусимо прикрити українське небо. Як бачимо, окупанти користуються тим моментом, що точка пуску поза зоною ураження українських систем П П О. Відповідно, єдиною відповіді є якраз використання і еф шістнадцять, і міражів в моменті протидії російським бортам В К С.
Пане Дмитро, Путін не знижує інтенсивності атак попри дедлайн Трампа для укладення угоди. При цьому Пентагон та Державний департамент Сполучених Штатів схвалили продаж двох пакетів військового обладнання для підтримки України вартістю більше трьохсот мільйонів доларів. Є й нові заяви президента С Ш А щодо забезпечення зброї України, яку купуватиме Європа. Яке ваше бачення подальшого розвитку подій і чи бачите перспективу зниження активності окупантів на фронті одночасно з тим, що ви говорите про масштабування саме атак по тилу?
Не виключаю. Причому буде мовитися про економічну площину. Пане Дмитре, зауважте, шановні телеглядачі, поза увагою українських журналістів залишилися досить показові моменти. Багами е, е, відмовили російському тіньовому флоті у наданні прапору. Тобто, поясню, про що йде мова. Є декілька країн, які надають свої прапори, відповідно, судновласникам з інших країн. В переліку найбільших е, країн-власників подібних прапорів це, відповідно, Панама і Багами. Панама вже під американським тиском відмовила у реєстрації ста двадцяти суден тіньового флоту Російської Федерації. Наразі Багами. Багами – це приблизно до ста-ста п'ятдесяти суден тіньового флоту Російської Федерації. Взагалі, шановні телеглядачі, чисельність тіньового флоту за різними оцінками коливається від п'ятисот до шестисот іржавих корит. Відповідно, якщо наразі прийнято рішення вже урядами двох країн щодо скасування прапорів то мовиться про те, що двісті п'ятдесят суден тіньового флоту Російської Федерації стали на якір. А це надпотужний удар по російській економіці. Це якщо корисні ідіоти будуть волати про те, що коли ж ми дочекаємося економічних санкцій від Сполучених Штатів, вони вже діють, їх не варто чекати. І друге, я зауважу комплексний характер тиску на саме газовидобувну і нафтовидобувну галузь Російської Федерації. Колективне рішення країн ОПЕК щодо різкого збільшення видобутку нафти на третину з чотирьохсот десяти тисяч барелів нафти до п'ятисот п'ятдесяти. А це серйозний удар по можливостям російської економіки в моменті ціноутворення. Нагадаю, шановні телеглядачі, тридцять відсотків російського бюджету залежить від нафтодоларів. І наразі, відповідно, вже <clears throat> діра в бюджеті Російської Федерації, власне, на рівні до двох і двох відсотків від В В П, а в грошовому еквіваленті це п'ятдесят п'ять мільярдів американських доларів. Тобто санкції вже починають працювати ще до закінчення дедлайну. А я нагадаю, п'ятдесят перший день, і Трамп заявив про те, що залишає за собою право на введення стовідсоткових мит щодо третіх країн, які є кінцевими споживачами російської нафти. Це в першу чергу Китай і Індія. І зауважте, пане Дмитре, знов-таки поза увагою українських журналістів, що говорить, ну, скажімо так, про професіоналізм в лапках, залишаються досить показові е, факти, що в Індії другий вже танкер тіньового флоту Російської Федерації не в змозі завантажитися. Індія відмовляє, відповідно, в е, використанні власних потужностей в моменті перекачки і, відповідно, споживання російської нафти. Оце досить показові моменти. От саме тиск на економіку Росії, на мій погляд, і змусить Путіна сісти за стіл перемовин, причому не на російських умовах.
Пане Дмитре, щодо перемовин з Російською Федерацією, фактично вони перетворюються на такий майданчик для домовленостей щодо обміну полоненими, цивільними особами, поверненню дітей з нашого боку, адже досі по питанню припинення вогню немає значних успіхів. Яке ваше бачення цієї проблематики і чи зможемо ми нарешті вийти на ось цей трек?
Ні, не зможемо. Російська Федерація буде дотискувати питання відповідно власного бачення закінчення війни, а саме, ще раз підкреслю, територіальні поступки з боку України, а саме контроль над Донецькою областю. Не мовиться про контроль над Запорізькою, Херсонських областей. Наразі каменем спотикання є якраз питання Донецької області. Саме із цим пов'язане е, і підсумки чергової зустрічі в Стамбулі. Причому, зауважте, пане Дмитре, І, шановні телеглядачі, звертаюся до вас. Наступна зустріч відбудеться лише за два місяці. Це фактично на момент закінчення е, чергових дедлайнів е, Трампа як Російській Федерації, так і відповідно Україні. І Росія, і Україна, і Україна наразі демонструють договороспроможність. Причому ця зустріч, давайте будемо відверті, вона адресована лише одному, скажімо, кінцевому бенефіціару, це Сполученим Штатам, показати те, що дві країни готові домовлятися і відповідно відкриті для перемовного процесу. Але, як бачимо, наразі вирішуються лише гуманітарні питання повернення тіл загиблих і, відповідно, обмін військовополоненими, повернення дітей. Єдине з позитиву, що зауважила українська делегація, російські представники знизили тональність спілкування і наразі перемовини відбуваються в робочому режимі. Але, пане Дмитре, перемовини відбувалися протягом максимум години. Ну, на мій погляд, це яскраве свідчення готовності країни-окупанта, в лапках готовності, до перемовного процесу. Причому, зауважте, і створюються паралельно дипломатичні пастки для України. Це чергові відверто провокативні пропозиції Російської Федерації щодо так званих короткострокових припинень вогню на окремих ділянках фронту від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Оця ця риторика буде використовуватися в першу чергу політичним керівництвом Російської Федерації, щоб продемонструвати свою начебто готовність до припинення вогню. Хоча, по великому рахунку, ні для кого не секрет, що ці двадцять чотири сорок вісім годин будуть використані для передислокації особового складу або ротації підрозділів окупаційної армії, але жодним чином будуть не вирішувати питання евакуації поранених чи то, ну, відповідно, повернення тіл загиблих.
Пане Дмитре, чи зрозуміла наразі ситуація з постачанням «Петріотів» Україні?
Шановні телеглядачі, ще раз закликаю, не читайте західні ЗМІ. Це Шпігель знову видав там чергові сенсації. Підписуйтесь на телеканал Dnipro TV і отримайте об'єктивну інформацію. Мовиться про заяви перших осіб Німеччини, які свідчать про те, що німецький уряд готовий прискореним темпом передати Україні системи «Петріот». Єдине перестороги – це відповідно політичні гарантії з боку Сполучених Штатів щодо термінів постачання з боку Сполучених Штатів саме Німеччині систем «Петріот», які, ну, скажімо так, замістять ті, які будуть передані українській стороні. Чому не оголошуються ані терміни, ані відповідна кількість? Бо, нагадаю, знов-таки першоджерела висловлювання канцлера Мерца.
Весь характер військово-технічної підтримки Україні буде проходити поза увагою ЗМІ, в тиші кабінетів. Тобто те, що мало би і відбутися на початках широкомасштабного вторгнення. А, на жаль, ми обговорювали в етерах характер військово-технічної допомоги, тактико-технічні характеристики тощо. Тому заспокойтеся, все буде Україна, і ми побачимо і Петріоти, і не тільки Петріоти. Сьогодні і Сполучені Штати підписали відповідні документи щодо передачі систем П П О «Хавк». Це відповідно середнього радіусу дії, які якраз і мають перекрити українські інфраструктурні об'єкти від аеродинамічних і аеробалістичних засобів ураження. Тому, як бачимо, комплексний характер. Плюс, пане Дмитре, шановні телеглядачі, закінчую. Норвегія заявила на державному рівні, вже підписані документи про не тільки передачу насамсів, а це вважається одним з найбільш досконалих систем П П О середнього радіусу дії, але й відповідно розміщення виробництва цих насамсів, а це спільне норвезько-американське виробництво на території України. Тому, як бачимо, зрушення позитивні є.
Пане Дмитре, щодо Німеччини. Кабінет міністрів канцлера Мерца схвалив закон, спрямований на прискорення військового планування і закупівель. І зазначається, що це є частиною зусиль правлячої коаліції щодо швидкого перетворення Бундесверу на найсильнішу конвенційну армію Європи. І Борис Пісторіус, міністр оборони, каже: ми хочемо пришвидшити закупівлі, щоб зробити Німеччину безпечнішою. Нам можна сприймати українцям ці слова, як зробити Україну сильнішою?
Звичайно. Варто зауважити, зауважити останнє рішення саміту НАТО. п'ять відсотків всі країни погодилися збільшення відповідно фінансування оборонних потреб. Так от, пане Дмитре, п'ять відсотків входить відповідна військово-технічна підтримка нашої країни. Тому, відповідно, коли мовиться про збільшення фінансування Бундесверу, ми маємо розуміти, що збільшення фінансування йде відповідно і на потреби В П К, а це виробництво артилерійських снарядів, а тих самих е, <clears throat> ракет до систем «Петріот», тощо систем П П О на території Німеччини, які в подальшому будуть передані, в тому числі для потреб Збройних сил України. Тому е, цілком прогнозоване рішення уряду Німеччини з урахуванням інтересів нашої країни.
Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, про ваше бачення нинішньої ситуації на фронті. Чи скоро росіяни зможуть посилити тиск на ключових ділянках?
Вони вже посилюють, ще раз підкреслюю, от знаєте, коли вкидається чергова інформація в західних ЗМІ вже про зимовий наступ росіян. Ну, пане Дмитро, в мене взагалі тут вже Як то кажуть, залишаються тільки емоції. Давай, але менше з тим емоції відкинемо і в нас подивимося тверезо на ту ситуацію на лінії бойового зіткнення. Найбільш проблемна ситуація Покровський напрямок. Причому, зауважте, нас чомусь відволікають на питання проникнення Д Р Г в Покровськ. Ну, це, скажімо, на мій погляд, не найбільш серйозна проблема для Сил оборони України на цьому відтинку фронту. Найбільш проблематичною є ситуація по флангах Покровського фронту. В першу чергу це, відповідно, це Мирноградський напрямок, де окупанти з району населеного пункту Разіна наразі тиснуть в бік е- шахти з загрозою виходу на відповідну логістику Сил оборони України. Це єдина асфальтована дорога, якою здійснюється ротація особового складу, передислокація підрозділів, ну, відповідно, підвезення П К, вивезення поранених тощо. Тобто мовиться про те, що окупанти намагаються взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України з загрозою е, оперативного оточення. Аналогічно важка ситуація в районі Новоекономічної. Так само є тактичні успіхи, а це вже інший фланг Покровського фронту. Ну, відповідно, традиційно вони тиснуть з району Удачне, Котлине, ну і першого травня. Це фактично фронтальні атаки по Покровську з метою розтягування зусиль Сил оборони України, себто відволікання оперативних резервів. Те, що інформація про захід Д Р Г, це не Д Р Г в класичному розумінні, це тактика штурмових груп. Група налічує від восьми до дванадцяти осіб, але варто говорити, що вони великою кількістю використовують штурмові групи. Завдання закріпитися в умовах міської забудови досить важко буде вибити і тримати позиції до підходу відповідно додаткових сил. Ця тактика була започаткована відповідно П В К «Вагнер», потім, ну, а вона використовується обома сторонами війни, досить ефективна тактика. Але, знов-таки, шановні телеглядачі, наведу приклад боїв за Бахмут, дев'ять місяців. І втрати окупантів до ста тисяч. Бої в міській забудові – це бої високої інтенсивності. І говорити про те, що все пропало і, відповідно, окупанти найближчим часом захоплять Покровськ або вийдуть на адмінкордони Дніпропетровської області, ну, я би не давав би таких от прогнозів. Основні, ще раз підкреслю, загрози – це якраз от загрози флангових охоплень наших позицій. Ну, важка ситуація Новопавлівський напрямок, там відверто важка ситуація, і причому окупанти атакують по всій ширині фронту. Тобто не мовиться про намацування слабких місць в українській обороні і відповідно концентрованому ударі.
Ну і, відповідно, окупанти намагаються наразі створити загрозу оперативного оточення вже в районі Костянтинівки. Якщо ви подивитеся на мапі, це просування в районі Торецька, це обох Диліївок, успіхи тактичні окупантів в самому Торецьку, ну, відповідно, і спроби тиснути по флангах, як з Покровського напрямку та по трасі Покровська-Костянтинівка, так і, відповідно, намагання просуватися безпосередньо до Костянтинівки в районах Часового Яру. По Часовому Яру там запеклі бої в, відповідно, мікрорайонах приватної забудови, це Левандовського і Шевченка. Там серйозна ситуація, і говорити про те, що окупанти найближчим часом візьмуть знов-таки Часів Яр під контроль, немає таких підстав. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, бої за Часів Яр тривають вже півтора роки. Єдине, в чому загроза, це контроль над панівними висотами Часового Яру, відповідно, Торецька. Це серйозна загроза для Сил оборони України якраз на Костянтинівському напрямку. Тобто під вогневим контролем, з використанням навіть ствольної артилерії, вже не говорячи про ер ес зе ве, оперативні тили українського угрупування. Погіршилася ситуація на Лиманському напрямку після захоплення Білогорівки. Наразі вже говорити про те, що там позиційні бої, ми зберігаємо зону присутності. Ні, на жаль, Білогорівка втрачена, а це знов-таки панівні висоти. Це загрози по обох флангах українського угрупування, як в Серебрянському лісництві, так і загроза просування до Сіверська. З подальшим, відповідно, фланговим охопленням українського угрупування на Слов'янсько-Краматорській ділянці фронту. По Харківській області ситуацію в районі Мілове вдалося стабілізувати, незважаючи на зусилля окупантів збільшити зону присутності. Тобто знову мовиться про так звані буферні зони вже на території Харківської області. По Сумській області там подальших просувань немає, ба більше того, є успішний характер контратак Сил оборони України як в районі Юнаківки, так і відповідно деокупованої Олексіївки. Тобто тут лінія фронту стабілізована. Ну і Запорізький напрямок. Окупанти наразі інтенсифікують характер бойових дій за рахунок оперативних резервів. Це район Малої Токмачки і Кам'янське. Там ситуація дещо погіршилася, але знов-таки, враховуючи рельєф місцевості, а це плоска рівнина, незважаючи навіть на передислокацію оперативних резервів, Сили оборони України за рахунок масового використання еф пі ві-дронів тримають ситуацію під контролем. Тобто там фактично унеможливлення приховане пересування як підрозділів окупаційної армії, так і відповідно важкої бронетехніки.
Пане Дмитре, голова Донецької обласної військової адміністрації закликав мешканців Краматорська залишити місто через безпекову ситуацію, мова про постійні обстріли. На вашу думку, чи варто очікувати чергової хвилі, великої хвилі жителів загалом цієї агломерації, які будуть вимушені масово залишати власні домівки?
Варто. Причому мовиться про Славянсько-Краматорську агломерацію. Це не тільки Краматорськ, це відповідно Славянськ, Костянтинівка і Дружківка. Там досить серйозні агломерації і досить великі міста. А враховуючи те, що лінія фронту вже наблизилася, я ще раз підкреслюю, і до Дружківки, фактично до Костянтинівки, то можемо очікувати масових якраз переміщень місцевого населення. Ті самі внутрішні міграційні процеси. От саме ці процеси провокує Російська Федерація. Отими використаннями фабів, ударами безпілотників, по першу чергу при фронтових і фронтових містах. Їм конче необхідно створити зону напруги і відповідний тиск на українські місцеві бюджети, мовиться про центральний і відповідно місцеві бюджети, і перевантажити українську логістику, яка змушена буде реагувати відповідно на збільшення кількості цивільного населення, яке намагається евакуюватися в тилові райони. Причому, пане Дмитре, ж зауважте, зміна тактики росіян на тлі вже тих процесів, про які заявив Філашкін, а саме можливості масової евакуації. Росіяни зосередили вогневу активність не тільки по Харкову, але проаналізуйте останній тиждень. Західна Україна, Рівне, Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів. Чому? Щоб дати зрозуміти тому самому цивільному населенню, яке буде евакуйовуватися з Донецької області, що такого поняття, як тилові райони, фактично не існує. Тобто це елемент політичного і психологічного тиску окупантів вже на цивільне населення. Створення атмосфери хаосу, паніки, недовіри до дій центральних місцевих органів влади.
Пане Дмитре, за інформацією від Ес Бе У, вчора ворог планував теракт у центрі Києва. Контррозвідка Служби безпеки цьому запобігла, на щастя. Затримали жінку, яку росіяни нібито переконали в тому, що вона виконує завдання українських спецслужб. Її затримали, коли вона зайшла до закладу, до кафе із захованими вибуховими пристроями. І ворог, як зазначається, планував здійснити підрив дистанційно у вечірню годину пік. Ес Бе У каже про те, що для того, аби якомога більше захопити людей цими вибухами. На вашу думку, чи стає дестабілізація в Україні саме через теракти важливою для ворога зараз і яку частку його уваги займає?
Ну, одне з, один з напрямків діяльності російських спецслужб. Причому, зауважте, Паралельно, відповідно, з подібними актами терору проти як військових, так і цивільного населення, вони активізували і, відповідно, акти саботажу на залізниці, це підпали релейних шаф, це знищення, відповідно, автомобільної техніки Сил оборони України при фронтових, фронтових населених пунктах та і навіть у оперативному тилу. Тобто мовиться про комплексні заходи російських спецслужб. Ну і хвала з українським контррозвідникам, які змогли запобігти от подібним терористичним актам. Причому, зауважте, центром уваги є якраз цивільне населення. Тобто, знов-таки терор. Терор проти цивільного населення, як єдиний важіль впливу на політичне керівництво нашої країни.
Пане Дмитро, дуже дякую за ваш час, перемоги і мирного неба вам. Друзі, гостем програми був військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких, віримо в перемогу. Все буде Україна.